Всім привіт! Настала пора збирати урожай поричок, або інакше червоної смородини. З неї можна робити чудове желе, компот або сік, а також смачне вино. Саме цей напій я буду готувати. На п'ять кілограмів ягід треба п'ять літрів води і два кілограми цукру. Ягоди слід збирати в суху погоду, щоб вони не були мокрі. Мити їх не можна, аби не змити живі дріжджі зі шкурки плодів. Саме вони викликають процес бродіння вина. Смородину треба лише перебрати, щоб не попадалися листочки, брудні та порчені ягоди. Готуємо сироп. В нагрітій до двадцяти п'яти тридцяти градусів воді розчиняємо половину об'єму цукру – один кілограм. Плоди треба розім'яти будь-яким зручним для вас способом – руками, товкачиком або блендером. Далі змішуємо їх із сиропом. Посуд краще взяти емальований, скляний чи дерев'яний, у крайньому випадку пластмасовий. Накриваємо марлею, щоб комахи не влізли, і залишаємо на три-чотири дні при температурі вісімнадцять-двадцять три градуси. Шкурки ягід, тобто мезга, будуть спливати на поверхню рідини і утворювати шапку. Її треба топити і перемішувати один-два рази на день, щоб мезга контактувала не з повітрям, а з суслом, тобто рідиною. Посуд краще заповнювати не більш як на три четвертих об'єму, інакше мезга буде занадто високо підійматися і забруднить тканину, як у мене. Я цієї умови не дотрималась. Через три-чотири дні суміш почне шипіти. Це ознака нормального процесу бродіння і пора сусло відділити від мезги. Проціджуємо її через марлю та віджимаємо. З цим етапом краще не запізнюватись, інакше замість вина отримаєте оцет. Вино заливаємо в помиту і просушену банку, горлечко закриваємо гідрозатвором або проколотою резиновою перчаткою. Посуд повинен бути заповнений не більш як на сімдесят п'ять відсотків, тому що буде утворюватися піна. Далі воно повинно бродити від двадцяти до сорока п'яти днів при температурі вісімнадцять-двадцять вісім градусів. В темному місці ознакою бродіння є надута перчатка або бульбашки в гідрозатворі. Це пояснюється тим, що цукор перетворюється на спирт і вуглекислий газ. Газ надуває перчатку і виходить через дірочку, а повітря всередину не проникає. Те ж саме в кришці гідрозатвора. Захист від повітря і вихід бульбашок вуглекислого газу. Через кілька днів перчатка може здутись. Це означає, що весь цукор перероблений в спирт і бродіння припинилося. Саме тому на п'ятий день додають ще п'ятсот грам цукру. Для цього зливають трохи вина в окремий посуд. Мій бутиль занадто важкий. Я не впевнена, що при цьому не розіллю вино. Тому переціджу з допомогою трубочки.
Всипаємо в банку цукор і розчиняємо. Заливаємо розчин назад в бутиль з вином і одягаємо перчатку. Через деякий час вона надулася, значить бродіння відновилося. На десятий день додаємо ще пів кілограма цукру, таким самим способом, як і п'ять днів тому. Коли стадія активного бродіння завершиться і навіть додавання цукру цей процес не відновить, на дні буде шар осаду. Він утворюється при відмиранні та опусканні на дно бактерій бродіння, а гинуть ці бактерії, коли вино набирає міцності п'ятнадцять оборотів. При цьому вино очищається та освітлюється. Тепер пора позбутися осаду, щоб він не зіпсував смак вина. Заздалегідь ставимо посуд на краю стола, щоб осад вспів осісти після пересування банки. Зливаємо молоде вино з осаду через трубочку в інший чистий та сухий посуд. Вино треба спробувати. Якщо солоду не хватає, додаємо цукор за смаком. Коли вино набирає достатньої міцності, цукор вже не буде перероблятися на спирт, а повністю залишиться у вині. І тепер можна остаточно визначитися з солодкістю напою на ваш смак. Любителі кріпленого вина можуть додати горілку чи спирт. Знову надягаємо на горлечко перчатку. Починається стадія тихого бродіння, яка триває мінімум п'ятдесят-шістдесят днів, але можна тримати і рік. Посуд з вином треба поставити в підвал чи льох з температурою повітря десять-шістнадцять градусів. В цей час вино дозріває і може знову випадати осад. Тому треба кожні двадцять днів перевіряти і при наявності осаду переливати напій через трубочку в іншу ємність. Таким чином вино ще більш очищається та освітлюється. Коли цей період видержки завершиться і осад більше не з'являтиметься, вино можна перелити у пляшки і закупорити пробками. Зберігають вино зазвичай в лежачому положенні при температурі шість-вісім градусів. Напій готовий. Вино вийшло рубінового кольору, напівпрозоре і напівсолодке. Домашнє та натуральне вино із власних ягід завжди буде цінуватися на святковому столі. Бажаю вам смачного вина, дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.